Добрий день, малята! Давайте я вам розповім казочку про колобка. Були собі дід та баба, та дожилися вже до того, що й хліба немає. Дід просить бабусю спекти колобка. Та з чого ж я спечу, як і борошна немає? А ти піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку та назмітала в засіку борошенця, витопила піч, спекла колобка та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двора за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить, біжить, та й бачить, коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знов. Біжить, біжить дорогою, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я й від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг далі. Аж йому назустріч іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. І покотився далі.
Біжить колобок, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик, а лисичка його гам та й з'їла колобка. Сподобалась казочка, малята? До побачення!